Справа в тому, що ухилянт, який е, роками не виходить з квартири, щоб не дай же Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це як там в рускава класіка тварь дрожаща. А от коли якраз оця тварь дрожаща по цьому ж класіку починає вважати, що вона права ім'я. І коли вони починають збиратися і кучкуватися, і це... за собою ніде, як... Ні, Я, не вони не саме. ведуть за собою, не плутаємо, їх ведуть за собою. От самі лідери це абсолютно не те саме, що ті ухилянти, яких які вони довкола себе збирають. От е, лідери це саме професійні фактично провокатори, переважно з багаторічною історією. Так от оці професійні провокатори вони зараз збирають отаких, от, от саме е, переляканих. Але оці перелякані е, ухилянти, е, коли вони збираються вже в зграйку, то це, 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 це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли з вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по 80, то тоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. Е, в нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. Та ти маєш увазі, зокрема, витирання. Е, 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 і повір, повір, ми їх зачистимо так, що. Просто місце не лишиться, але проблема в тому, що це вже буде зовсім за межами правового поля.